Олена Ковальчук, власниця сервісу бухгалтерських послуг. Досвід роботи в цій сфері близько вісімнадцяти років. Закінчила Вінницький торговельно-економічний інститут Державного торговельно-економічного університету. Виховує двох синів, полюбляє заняття спортом та читання книг. Життєве кредо – розвиток – мій спосіб життя.
Олено, гроші. <laughs> Але мене, але мене зараз цікавить не, не гроші, але цікавить те
Ціка...
Що сталося?
слово, про яке... <laughs> Дивись, гроші мене цікавлять завжди, просто не зараз.
Що, що, що сталося? <laughs> Про,
Просто,
Трішки щось
про, про...
просто,
змінилося. Ми
Да-да-да.
да-да.
почули про тренди і виявилося зовсім інше.
Да, дивіться, Олено, слово таке мене зацікавило. Аутсорс. Чула я колись, але розкажіть, що це саме? Щось вільно, ви ще таке згадали, вільно працювати, якісь...
Так, але це саме функція віддаленості, коли ти е, надаєш послугу, але безпосередньо не є дуже близько до даного клієнта, наприклад, або не залучений в процес.
Мгм.
І це як ти в наймі, і коли ти знаходишся вже на наданню послуг.
Мгм. А в чому, в чому вигідність для бізнесу ось саме цієї послуги?
Але тому що це заощадження коштів в першу чергу. Коли ти утримуєш штат, ти сплачуєш і утримуєш е, кошти для того, щоб... Тобто ти платиш їм за, викон... за їх пройдений час, який вони тобі мають е, з певних в графіку роботи.
Мгм. Від, відпрацювати.
Так. А аутсорс – це е, ти надаєш певну послугу, тобто за виконання роботи.
Мгм.
І в тому є і різниця.
А на, наскільки ось важко не бути залученим в роботу того там чи іншого там ФОПа чи підприємства і просять там, от, потрібно порахувати, це ж потрібно відразу всю специфіку вникнути, чи є якісь механізми, для кого це підходить взагалі, для, для яких галузі підходить?
Для малого і середнього бізнесу це ФОПи і ТОВ, але це вже якщо більш сегмент великих платників податку, то, звичайно, аутсорс їм буде значно незручний, неефективний і взагалі не залучений в їхні процеси. Тому це стосується тільки певних галузей бізнесу і безпосередньо їх наданню конкретних послуг.
Угу.
А, да.
Я про міфи хотіла поговорити, тому що, до прикладу, я, ну, не цікавилась таким, ну, не потрібно мені особисто знати про таке, да?
Ти про міфи? Да-да-да. Да.
Але ж, якщо я зараз, до прикладу, відкрию там інтернет, наприклад, чи той самий е, штучний інтелект, до якого ми всі часто звертаємося, я ж я впевнена, що я почитаю дуже багато міфів саме про цю бухгалтерію на аутсорсі.
Ну і взагалі.
Які міфи мені зустрінуться так і взагалі розвійте, будь ласка, їх.
Ну, стандартніше те, що ми дуже часто чуємо, я вже запитую навіть своїх клієнтів, коли
Мгм.
Угу.
вони обирають собі навіть просто бухгалтера, за що вони звертають увагу. Вони вважають, що спеціаліст тільки той, який здобув досвід там протягом двадцяти років.
Мгм.
Зрозуміло, там вже людина має бути певного віку. Але я їм пояснюю, що досвід можна здобути за три-чотири роки в певній галузі, від, мати велику практику. От практика саме вона дає можливість бути універсальним і мати певний досвід. Тому цей стереотип, що це ти маєш мати двадцять років досвіду, да, він не зовсім правильний.
Ну, типу, двадцять років можна нічого не робити, спокійно собі сидіти на одному місці, е, робити одні й ті самі функції.
Не розвиватися, наприклад.
Да, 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 да. Ось, є у нас цілий набір, я знайшов набір міфів, зараз можемо про них поговорити, зараз він з'явиться на екрані.
Давай.
Дуже цікаво, до речі.
Це, це прикольний міф, бачите, з, з, з калькулятором.
Я щось нове почую для себе.
І так, дивіться, про те, що бухгалтер завжди в строгому костюмі і окулярах.
Да, це теж так, тому що в нас бухгалтерія, і я безпосередньо розвиваю в собі сучасність, знаю популярність там в одязі, в сучасних трендах, бо тому що наші клієнти навіть самі приходять, вони продають різні бренди українських виробників одягу, і ми вже біля них теж розуміємо, що нам сьогодні там одягнути, що більше купити і що імпонує нам сьогодні.
Угу. Угу. З приводу того, що має бути тільки цифри, папери, калькулятор, ручка і, і, що, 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 і все, і більше ні, ні.
Ні, у нас взагалі цього немає. Якщо я звертаю увагу на те, що висвітлюю свою бухгалтерію та як в мене налаштований побут, що це може бути декілька папок і ноутбуки. Тобто в нас немає хаосу в документах, налаштована повністю структура ведення в різних програмних забезпеченнях. Всі бухгалтера є теж про, мають навики в програмному забезпеченні, їм не, не, не впадляк, чесно навіть сказати, на суржику, сісти, перелаштувати якусь певну програму, не телефонувавши програмістам.
Да-да-да-да, дізнатися щось.
Тобто ми розвиваємо саме таку певну сучасність в цьому, що от стереотип якраз і не працює.
Завдання бухгалтера лише здати звіти.
Ем, да, завдання тільки так, але ні. В нас є певний критерій про те, що не тільки здати, спочатку освоїти і зрозуміти, е, в чому суть даного, там, наприклад, даного звіта, і зрозуміти, наскільки він має бути переданий.
Угу. Угу. Угу.
Тому що якщо ми просто взяли, скомпонували якийсь певний набір цифр і передали його без логіки, без смисла, зрозуміло, що нам потім може за це влетіти.
Ну так.
А, тому ми завжди переглядаємо і знаходимо певні компроміси, смисли, знаходимо в тому, наскільки це є коректним, ну, відповідно, в законодавстві, і залучаємо це ще свого клієнта, в першу чергу.
Угу. І, і, і мій улюблений той міф, який походить з фільму «Рок-н-рольник», там, де є маленька небезпечна бухгалтерша, до якої приходять великі небезпечні бандити і кажуть, що нам треба якось приховати сім мільйонів євро.
Так, інколи ми так і думали, що папочку взяли і тікаємо.
Да, да. Ось, наскільки це правда, що бухгалтер завжди знає, як, як там, не знаю, обійти податки?
Не те, що обійти. Податки, вони є встановлені законодавством, і ми повинні їх притримуватися. Просто е, ніби мілка річ, але ми знаємо про те, які вони мають бути і в оптимізований спосіб. Оце саме важливо.
І, і більше, я так розумію, що ви, ви знаєте про те, як собі не заробити штрафних санкцій, ніж, ніж не обійти їх.
Звичайно, тому що ми прораховуємо для свого клієнта одразу, коли він вже стає з нами на пакет обслуговуючий. Він розуміє на те, чи йому вигідно з нами взагалі працювати, бо ми теж хочемо е, заробляти певні кошти, але й маємо про це його повідомити, щоб він мав собі якесь певне розуміння, а не так, як бухгалтер вже в кінці в список А чотири або чек, і тоді, будь ласка, розпишіться.
Ну, звичайно. Мгм. Да, да, да.
Мгм. І, Олено, давайте тоді наостанок, вже на завершення нашої розмови, якісь поради для вінничан, поради для наших глядачів, так, щоб зацікавити їх і чому саме вигідно так працювати.
Ну і переваги для клієнтів, щоб зацікавити.
Я хочу доносити бізнесу, що бухгалтер – це є важливою ключовою одиницею в їхній справі, тому що ми ем, зацікавлені в тому, щоб допомогти і розвивати його бізнес. Бо інколи мене дуже сильно насторожувало, коли до тебе приходять як в податкову, тебе бояться розповісти, і я стараюся розгадати те, що він хоче мені сказати, чим я йому хочу допомогти, і ще й при цьому зробити вигляд того, що я його не розумію, якісь його темні там речі, які він не хоче розповідати.
Мгм.
Тому хочеться саме тут зараз моя ем, задача, напевно, якось так, донести довіру до себе. Тому що я звичайна проста людина, яка виконує свою теж роботу. І хочеться, щоб нам е, довіряли, з нами були поруч і завжди розуміли. Тому що бухгалтерія – це те, що буде розвиватися в майбутньому, і вона буде тільки допомагати і покращувати діяльність нашого бізнесу.
Дякуємо. Дякуємо за цікавинки, за те, що поділилися з нами, як можна працювати не лише ось з дев'яти до вісімнадцяти, а можна працювати на аутсорсі, працювати досить плідно і робити свою роботу прям, ну, грамотно і витрачати на це трішки менше часу, ніж витрачають, наприклад, інші. Ось, ну і що, завершимо анекдотом про бухгалтерів. <laughs>
А, давай, а може, а може не будемо? <laughs> Да?
Ну, там добре про те, що відома
Ну, давай.
Ми звикші, ми знаємо.
компанія, <laughs> що відома компанія шукає собі нового бухгалтера і, в принципі, старого теж шукає.
Да.